Тато назвав. Тато сам не знав, да? Чого він так назвав?
Добре. Все в у мене найкраща візитка, там все написано.
Е, да, візитка. Ну, але е, хтось вже, старші люди вже можуть не добачати там.
Знаєте, що в мене написано?
Е...
А то не важно, я вам її показувати не буду, я вам скажу, що там написано. Там все сказано.
От якраз треба сказати.
Так, а якщо хтось побачив в тому житті кращу візитку, то ви мені скажіть, бо я кращої не бачив. Там написано Адріан Буковинський, чоловік Марії. Коли така візитка потрапляє до когось до рук, особливо, знаєте, там, да, професорів, там, депутатів, деколи візитка, кажу, що?
<laughs> Що не так?
А що це значить? Я кажу, бути хорошим чоловіком для своєї дружини – це найбільша відповідальність в житті. Зрозуміло? Роблять вигляд, що зрозуміло, але не факт.
Так, це візитка, да? А
А все решта другорядне.
все решта другорядне.
Да.
Е, Адріан, крім того, що він чоловік дружини Марії, він ще є багаторічним фахівцем в сфері сім'ї, виховання дітей, і величезну частину свого життя він присвятив саме цій сфері. Крім того, що Адріан, він чоловік своєї дружини, да, він є, має докторську дисертацію якраз в сфері сім'ї. Це не, ну, там, де написано чоловік своєї дружини, це більше, ніж просто чоловік своєї дружини. Або тут значно більше інформації, ніж ви собі думаєте. І ось е, моє запитання в зв'язку з цим. Е, як так трапилося, що саме ця тема, вона стала такою актуальною, що прийшлося присвятити всьому, все своє життя цій темі?
Ну, якщо коротко, це покликання від Господа. Покликання. А як це сталося, то мені хвилин сорок треба, але це точно не... Це, це можна упакувати в окрему проповідь. Що значить покликання? Це дуже важлива річ. Тобто Бог тебе так полюбив, тебе, кожного з нас. Знаєте, як полюбив? Що аж взяв і створив. І стоїть питання, для чого? Для чого тебе створив? Не для того, щоб ти їв, спав, там податки платив. Ні, не для того. Для того, що він має для тебе плани. В чому вони полягають? Хто це знає? Більшість людей взагалі не ставлять перед собою це питання. І це дуже сумно. Вони не знають, вони не ставлять перед Богом: Боже, чому ти мене створив? Яка моя місія? Що ти хочеш, щоб я здійснив на тій землі? В чому це має виражати? В чому твій задум? І коли людина це ставить, вона має всі шанси, що Бог їй відкриє. Тільки, на жаль, більшість людей про це навіть не думає. Це дуже сумна історія.
Угу. А як от сталося, що вам?
Кажу, хвилин сорок ми ж зараз служіння.
Ну, коротко, дві тези. <laughs> Як так трапилося? Ну от що це було? Це десь було якесь біль, це була якась е, реальність.
Не було ніякі болі, тобто я для себе якийсь період часу, у десятому класі я для себе в мене виникло питання, для чого я живу. Років десять пройшло, поки до мене дійшло. Далеко не кожен може сказати відповідь пряму, для чого ти живеш, який сенс мого життя. Я чітко знаю, що для того, щоб мати життя вічне. Щоб мати життя вічне. Це пряма відповідь на конкретне поставлене питання. Питання більшої ваги взагалі не звучить, аніж питання, для чого ти живеш. Тобто, якщо ти знаєш, дивіться, в чому є суть. Кожен з нас тут присутніх ставить перед собою питання, як мені жити. Як жити, ставить кожна людина. І світ, в якому ми живемо, каже, вибирай, як хочеш, так живи. Тільки більшість людей знову ж таки не розуміє, що питання, як жити, це питання другорядне. Питання, для чого жити. І коли ти розумієш, для чого, тобі стане зрозуміло, як. Бо якщо ти не знаєш для чого, то методом тика ти пропадеш. І коли було відкрите відповідь на питання для чого, тоді постало якесь друге питання, в чому є повнота щастя? Не просто щастя. Я був щасливий чоловік, коли це питання сталося. У мене була сім'я, бізнес, всі атрибути, відповідно, які потрібні, скажімо, нормальній людині для прожиття, яка вона хоче. У мене вони все було. Але відповідь на питання, в чому повнота щастя, не було. І Бог знову ж мені дав відповідь на це питання, але ця історія досить така на хвилин сорок. Він мене покликав і зробив пропозицію через одну людину піти служити алкоголікам, наркоманам і ВІЛ-інфікованим людям. Я тоді бізнес лишив. І пішов для них жити. Тобто це не вкладувалося ніякий здоровий глузд, як ти, мій тато мене не зрозумів. Як ти жити взагалі зібрався, ти що робиш? Але це було рішення на рівні підсвідомості, і це рішення було одне з найправильніших в моєму житті. І коли ми зробили цілу структуру, коли ми допомагали сотням людям і вони зцілювалися, я був на зустрічах анонімних алкоголіків, наркоманів, я чув дуже багато історій. І в суті я чув часто ту ж, одну й ту саму історію, що кожен з них дякував Богу за те, що давав йому шанс, тому що кожен з них глибоко розумів, що вони зробили все для того, щоб цього шансу не мати. Но Бог дав. А друге, всі вони так чи інакше говорили, що я найщасливіша людина тут на землі за те, що я цей шанс маю. І коли я чув сотні таких свідчень, одного разу до мене дійшло, що я чую? Найщасливіша людина? Так я маю в тому частку.
В той момент мені стало, я зрозумів, що таке бути найщасливішою людиною. Це і був знову ж відповідь на питання на другу заповідь любові, любові до ближнього. І відповідно з того моменту мені більш ніколи в житті не захотілося і не буде хотітися ніколи на когось бути схожим. Мені комфортно стало бути самим собою. Ти знаєш, хто ти є, для чого ти живеш і що ти робиш в тому житті. І тоді, коли це все сталося, Бог, я завжди цікавився сім'єю. Бог мене покликав до сім'ї, до служіння сім'ї. І я вам скажу, в мене була дилема, серйозно. Чи знов все кинути, я вже раз все кинув. Бізнес кинув. Мені два роки пішло, щоб я там цілу структуру побудував. І треба було знов все кинути, повірте мені, це непросто. Це не просто, тому що хтось з вас вимушено кинув свій дім, вимушено, і переїхав в Бережани. Я підкреслюю, вимушено. І ви знаєте, як це непросто. А тут треба було добровільно зробити. А це на порядок більше непросто. Но мені Бог через одну святу людину, знаєте, Бог каже, через своїх святих, сказав мені, я мав серйозну розмову, кажу, все лиши. Ти запам'ятай, служіння сім'ї, найпрестижніше служіння, найпрестижніше служіння в світі, нічого більш престижнішого нема. І запам'ятай, як Бог тебе кличе, то ти ніколи, ні на один день Він тебе не залишить. Ні на один день. Я в тому служінні третій десяток років. Ні на один день Бог мене не лишав. Я тут можу свідчити місяцями, як працює Бог.
Добре, добре, ми зрозуміли. Я зрозумів, що Адріану тільки дати спуск, все. Е, буде така більш розлога можливість. Ще, ще два запитання в мене є. Тому більш чітко і більш конкретніше. І бажано не заходити за, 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 за камеру, да?
Я ж конкретно, я взагалі конкретно сказав, покликання і все.
Бо камера туди не заходить, то десь бажано триматися тут десь біля камери. Да? Наше життя складається з таких моментів, що на нас хтось впливав. Я пригадую своє життя, я можу назвати кількох людей, які найбільше вплинули на моє життя. Хто найбільше вплинув на ваше життя? Хто ці люди?
Ну, це цікаве питання. Тобто, в мене, в мене направду тисячі друзів. І то так є, це так Бог дає таких людей. Тобто я, наприклад, коли приїхав перший раз в Америку, у мене там не було ні брата, ні кума, ні свата. <laughs> Взагалі нікого не знав. У мене там дійсно більше тисячі дуже, дуже, дуже близьких людей. Знаєте, я вам скажу так. Є брати по крові, сестри по крові, так?
Бачиш? А ти говориш.
А є брати по духу.
Знаєте, чим це відрізняється? Як мені сказав колись один чоловік, каже, слухай, ти знаєш, що я тобі скажу? Мене брат по крові пішле. Мене брат по крові підставить. Він мені зробить якусь подлянку. А це брат по духу, він мене ніколи не підставить. І нікуди він мене не пішле. От коли ти, відповідно, в тому житті Бог дає тобі твоїх братів по духу, то, відповідно, це ті люди, від, через них Бог відкриває тобі дуже багато істин. І має на тебе дуже великий вплив. Через людей, які йому служать. Тому шукайте таких людей, тягніться до таких людей. Шукайте дружби з такими людьми. І Бог буде дійсно вас направляти і дуже на вас впливати.
Останнє запитання. Війна в Україні змінила наше життя повністю. Для багатьох це більше, ніж повністю. Змінилося буквально все. На вашу думку, як війна впливає на сім'ю в Україні зараз?
Та, по-перше, я не згідний з тим, що ви сказали. Я направду не згідний з тим.
Ну, це якраз провокативне запитання.
Ні, я, я з тим не згідний. Я зараз можу сказати, наприклад, чому змінила все. Хто, я не впевнений, що український народ в часі війни за, за рік часу навчився владу вибирати. Я дуже в цьому не впевнений.
Угу.
Я дуже в цьому не впевнений, що за рік часу громадяни України зрозуміли і осмислили, за якими критеріями вибирати собі владу. Тобто я не впевнений, що це змінилося. Але це мусить змінитися. Це мусить змінитися. Тому що мало хто вернеться з поля, але та, сім'я, та земля, освячена кров'ю, вона буде святою. І тут потрібно жити достойно. Ми не маємо права жити так, як жили тоді. Ми для того Господь допустив, щоб Україна проходила через ту м'ясорубку, щоб було так, як було колись. Але не факт, що змінилися в свідомості. Не факт. Я в тому, це для мене величезний виклик.
Угу.
Не факт. Стан сім'ї погіршився. Стан сім'ї погіршився. Було і так дуже погано. Біля сімдесяти відсотків розлучень. Стало ще гірше. Тому що ті люди, які поїхали абсолютно, ну, в різ, через силу різних обставинах розійшлися і не живуть зараз разом тимчасово, як вони вважають, більшість з них сім'ю втратять. Сімей не буде. Не буде. Тому що це неправильно. Тому що так втрачається сім'я. І це болюча реальність буття. Так що все тільки ускладнилося.
Дякую, Адріане, за таку розлогі, такі конкретні, чіткі відповіді. Не на всі запитання, звісно, так дуже чітко, але я думаю, що зараз все буде
Чого нічого?
Ми далі поговоримо. Адріан зараз буде мати можливість поділитися з нами своїм досвідом, те, що Бог йому відкрив стосовно виховання дітей. Тому, друзі, будемо уважні, хай Бог благословить.